Мета, для чого це може бути зроблено? Тут в мене є більше такого розуміння, насамперед, окрім воєнного, ще є розуміння інформаційне, тому що так чи інакше в інформаційному контексті, інформаційному сенсі всі очікують в політиці, геополітиці приходу обраного президента Дональда Трампа. І під його інавгурацію росіяни намагалися підвести свої захоплення Покровська, Курахового, Великої Новосілки, Куп'янська і всього, чого тільки вони хотіли би і могли б, і вигнати наші війська, відтіснити з Курщини, але цього всього не вдалося. Натомість наша задача – це виходить, ну як я собі її розумію, показати спроможність перед західними партнерами, перед західними умами і, зокрема, перед Дональдом Трампом, що ми можемо щось досягнути в війні. За умови, якщо у нас будуть гроші, щоб робити технологічні рішення, і за умови, що у нас буде зброя. Ті ж самі, почнімо з ракет, і, наприклад, або, наприклад, БМП «Бредлі», які зараз беруть участь в цій операції. Відтак, показуючи свою технологічну спроможність, а ми її бачили вже зараз на відео на Курщині в ході цих наступальних операцій, дуже потужні реби працюють з нашого боку, і російські FPV-дрони просто розбиваються у них, не маючи можливості летіти і завдавати ураження нашій техніці.